Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях, друзі. Сьогодні поговоримо про генетику. Дуже часто я чую, спори виникають серед людей, там, наприклад, от, ну, в тих же соціальних сетях ви можете прочитати, хтось пише, що, да ти дрищ, ти там скільки тренуєшся, а я он там тренуюсь перший рік, і в мене така форма, і я жму там уже сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів за рік, а ти там сирун і все таке. Дивіться, ну, сьогодні ми розберемо, хто насправді сирун, а хто пахар і у кого є стрижень, і хто рухається вперед. Е, мені писали, мені казали, що ти там вийобуєшся, все таке, але, знаєте, от вдягнете мої чоботи, походите в них, а потім будете вийобуватись так, як я. Тому розкажу трошки про себе, буду намагатись коротенько. Ті підписники, які вже давно підписані, знають, слідкують. Хто не слідкував, можете подивитися стрім мій з Головінським, я розповідав про себе теж. Також можете подивитися, от коли заходите на канал, там основне відео. Теж я розповідаю про своє повернення, про свою реабілітацію після фронту. От це стосується <laughs> генетики. Розберемо чому. Дивіться. Воював в штурмовій роті, отримав поранення, після пару там в ногу було, ну то неважливо. Після нього, після реабілітації повернувся. Далі Херсонщина, приймав участь в штурмових діях, штурмували здебільшого е, села, посадки, там всі ж думають, що на війні буде заходить міста цілі брати, там все таке. Наша група, наша рота в складі батальйону штурмувала посадки, села, от, де велись бойові дії. Там я отримав е, травму. Після такого потужного прильоту мене викинуло з бехи, в'їбався спиною, летів метрів вісім, мабуть. Після того ще дев'ять діб я воював, продовжував свої дії в селі, тому що ми тримали село, і був я в такій групі, де було соромно казати, ну хто розуміє, той розуміє, було соромно казати, ой, у мене там спина болить чи щось таке. Тобто на морально-вольових я розумів, що потрібно, потрібно вистояти і залишитись там. Коли нас вивели з села, я відчув, ну, знаєте, організм він шукає, ресурси бере. Коли вивели з села, я відчув, що десь розслабився і поплив, скажімо так. Я прямо от тільки зліз з бехи, як ми виїхали з цих із зони обстрілу, скажімо так. Став і відчуваю, що спина, спина уходить. І мене там, <laughs> мене відразу почало косить. Я там ще, мабуть, з неділю, ми там баня, вся хуйня, відходили, але спина вже боліла. Ще боєпри... набої грузили, там все таке відчував, але далі хужало-хужало, потім аж звернувся до лікаря, виявилось там секвестрована грижа, вона відірвалась, вона між каналів там. Що там, Юля, все нормально? Працює, ми камеру дивимося. Секвестрована грижа, яка відірвалась, і в цих каналах вона рухається. Так все і залишилося. Мене хотіли прооперувати, я, ну, відмовили, скажімо так, від оперативного втручання, і я намагався сам трохи себе реабілітувати. Про мої уже здобутки після цієї травми, після повернення з фронту, ви теж все можете побачити на каналі. Скажу одне, дивіться, жим сто сорок п'ять був змагальний, це офіційно під паузу, все на змаганнях виступав. Це не зальний жим, той, що розповідають, при вазі до дев'яноста. вісімдесят сім дев'яносто моя вага, за дев'яносто я ніколи не виходив на змаганнях. Так, набирав, там морду наїдав, бувало дев'яносто п'ять. Зріст метр сімдесят, от, сто п'ятдесят, без фарми, відразу кажу. Жим був сто сорок п'ять, зальний жим був сто п'ятдесят, це без паузи. Тобто ми розуміємо. Зараз я, чесно кажучи, заштопорився трохи на жимі, тому що потім, як виявилось, була і травма плеча. При штурмі я ще десь я теж розповідав, вривались в будинки, зачищали їх, я там плечем досить добре так заїхав в одвірки. <laughs> Боліло, боліло, але пройшло. А потім після фронту, вже коли почав жати, через три місяці хуюсь, плече почало боліти. Давай я його, ну, воно випливають ці всі побочки, знаєте, от. Давай його реабілітувати, все таке, от потроху рухаюсь. Зараз знову почав свій жим нарощувати, заходжу за до сто сорок п'ять дійшов, відчуваю, поболює. Але все-таки рухаємось далі, я, я знаю, що сто п'ятдесят я ці пройду, просто потрібен час, щоб реабілітуватись, щоб... Я не поспішаю укріпити все це і рухатися далі. Коли я повернувся після фронту, ну, блядь, як нас лічать? Ви ж лікують, знаєте, як лікарі лікують. <laughs> Заєбісь, у кого є лікарі, там, ті, що дійсно розуміються на справі, таких там спортивні лікарі, от.
Е, Наконечний Павло, я подивився, після травми повернувся, пише там сторіс своїх, що грижа один, дванадцять міліметрів у нього, він, його реабілітували, він тренується, там все таке, ну там інші лікарі. Наші цього не розуміють. До наших я прийшов, сидить такий дядько вусатий, все, каже, піздець, тобі більше п'яти кілограмів не можна буде ніколи піднімати. Е, в лікарні лікували лізин, капали, блядь, всім, до речі, від хто контужений, в кого там якісь поранення, <laughs> там, в кого проблеми з спиною, блядь, з ногами, нахуй, всім капали лізин. Я вже в кінці його витягував, зливав, блядь, в стаканчик цю капельницю, то що вже, блядь, аж голова крутилася, толку ніякого не було. І от після лікарні я повертаюсь, такий перекошений, блядь, у бік тягло. Мені там казали, паличку бери, мені соромно було її брати. Важко було, ну от вирівнюватись було важко, щоб рівно стояти, ти в напрузі, ти ледь тримаєш. Ходив отак. Потроху почав укріплюватися, задні гіперекстензії, просто ходьба, от протягом години я ходжу містом і відчуваю пізда, спина забилась, колок такий стоїть, потрібно було, сидіти не допомагало, потрібно було лягати, там все таке. З часом я відчував, що спина стає кріпшою, я можу довше ходити, я можу вже десь там на лавочці посидіти, на стадіон піти, там футбол подивитись, щось таке. От. Тобто потрошку укріплювався, жим я робив, виконував вправи наверх, низ не трогав. Потім я вже більш-менш рівний почав, <laughs> ну, рівно зміг стояти, так. Пішов працювати тренером, пам'ятаю, мої перві учні, там приходили дівчата, їм румуночку показую з пустим грифом, вже міг таке виконувати. По ногам тягну, протягую, розгинаю, відчуваю, що спина в такій напрузі, що зараз там щось трісне, лопне, блядь. Але я не подавав вигляду, я ж тренер, треба <laughs> от якось так показувати. От, потрошку потім, потім почав виконувати болгарський спліт присідання з гантелями, там дійшов до тридцять-тридцять п'ять кілограмів, дві в руки брав. На початку теж кріпатура там божевільна була, потім потрошку втікся, і от з часом я відчув, що я вже можу повертатися до якоїсь такої більш-менш роботи. Щоб коротко, я дійшов до станової сто вісімдесят кілограмів при вазі дев'яносто, це небагато. Тому що, зараз вам скажу, у, мабуть, вісімнадцятий чи сімнадцятий рік при вазі сімдесят п'ять я тіг двісті два з половиною кілограми у мене було. Коряво, грязно, у мене тоді ще не було таких знань, як зараз. Можливо, це теж, теж там, ну, негативно впливало на спину, але я тоді тіг при такій вазі. Це норматив ка ем ес, якщо не помиляюсь, Федерації ю пі ес, але я не виступав тоді взагалі. До дев'ятнадцятого року в спорті я якби на виступи не, не їздив, участь не приймав. От зараз повернув сто вісімдесят, зробив.
І, ну, якби можна і далі йти, але поки що я не поспішаю. Я відчуваю, що спина так важкувато розгинається і потрібно її ще більше трохи укріпити. Тобто швидкість тут швидко не означає корисно. Тобто все потрібно робити з розумом. Присід. Я зараз присідав, спробував, там взяв сотку, блядь, зразу робив чотири по чотири досить легко, потім на десять разів на наступному тренуванні присів. Збільшувати боюсь. Ну, поки що боюсь, тому що коли зверху щось лежить, воно таке відчуття компресії, таке здавлення, стромновато. Коли починаєш особливо присідати, то відчуття, що ти можеш не встати. <laughs> І саме спина, спина от. Ноги нормально встають, все чітко. От дивіться, повернувся, трійка, так от. Сотка на десять, ну на раз, на раз не виходив, там станова, блядь, хуйовенькі такі результати, але вони є. З моєю генетикою, от яка зараз генетика вже після того, як ти побитий, поламаний весь, нахуй. От, зшитий тут, там, тут зшивали, там, блядь, дірок купа. <laughs> Грижа ще була пупочна, теж сітку вшили, казали, що не, не можна буде тренуватися, я повернувся з часом. От, куча проблем виникала на моєму шляху, коли я йшов. Але я люблю цей спорт, я люблю навалювати, я люблю йти вперед, я люблю прогресувати, і я буду це робити незалежно ні від чого. Станова сто вісімдесят, сотка на десять, сто п'ятдесят жим, бруси зробив з дев'яноста кілограмів, додаткова вага, теж є відео все на каналі. На один повтор глибоко писали, блядь. Писали дуже вумні люди, які розбираються на спорті, так не можна, ти плечі свої ушатаєш. <laughs> Долбойоби, блядь. Ти плечі тільки укріплюєш, коли низько опускаєшся, якщо ти це все робиш поступово. Починаєш з власної ваги, якщо власна завелика, з резиночками, от, гума в допомогу, потрошку, потрошку ти розкриваєш субакроміальний простір, коли ти отак робиш, розкриваєш його, ти мобільність плеча підвищуєш. От. Я коли робив ці бруси, я прекрасно все почувались, мої плечі, все таке більше, більш проблемно було на жимі, більш проблемно на жимі. От. Бруси, що там, турнічок одного часу я, це не мій рух, генетично скажу, що, блядь, я і в школі хуйово підтягувався, і мені так важко це все давалося. Зараз я там двадцять п'ять разів можу підтягтися з власною вагою, не, не по шредерівським стандартам, чисто, от, можу зробити.
Е, виходив я п'ятдесят кілограмів на раз. Ну, там ледь-ледь дотіг, хто пише не дотіг. Я теж вважав, що не дотіг, там подивився, я все-таки підборіддя завів, є там контужений на турніку, <laughs> можете зайти подивитися. Там така папка, де окремі ці відео я відразу після фронту, коли ще ноги не міг тренувати, то я вирішив вверх уже ж, якщо там не можна, то хоч верх навалювати нормально. От, такі результати, що там, французький я, ну, це моя улюблена вправа, люблю, вісімдесят на раз робив, сімдесят на три було, сімдесят п'ять на два було, от, теж, теж писали лікті, уб'єш, там все таке, все прекрасно з моїми ліктями, тому що я йду до цього поступово. От, отакі генетичні дані от після уполоманої людини, узламаної людини десь фізично, але не зламаної духом. Що, Юль, записує? Іди сюди, про тебе два слова. От, ну, підійди в камеру, хай побачать тебе. <laughs> От дивіться, про генетику. От, от Юля, моя дружина, я її почав, вона там з якого года? З сімнадцятого, мабуть, так?
Ну, шістнадцять, так, так не дуже так.
Почала шістнадцятий, сімнадцятий. Тренувалась там по два місяці. От загоралась, приходила, щось трошечку поробила, там, тухла, не хотіла. Присід такий корявий був, такий, її гнуло кудись, таз вело там, да, да, це просто, це просто піздець. Скільки я над нею вчив її, вчив там. Жим. Скільки ти на початку пожала? Е, я вже не пам'ятаю. Коротше, французький, я їй дав гриф десять кілограмів, у мене був вдома.
Самый большой.
Вона не змогла зробити, я пішов лом, узяв, зважив його, шість кілограмів. Вона там два рази єлі робила.
Угу.
Жим, мабуть, кілограмів, ну гриф ти жала просто, да? Ре, ре...
Ну, так десять кілограм зразу ж було.
Ні, а такий, двадцятку.
Так це потом.
Двадцятку раза два жала, там щось таке. От, генетика Юлі. Прийшла до мене ось недавно Катя, в поліції дівчинка працює, молода. На третьому тренуванні сорок п'ять пожала на раз. Походила буквально п'ять занять і пропала. Нема натхнення у людини. <laughs> Ну, роз... Генетичні дані, розумієте, наскільки можна Катю розігнати, наскільки Юлю. Ну, Юлю ми розігнали. Наразі жим п'ятдесят сім з половиною, зальний, змагальний був п'ятдесят. Ще в минулому році після цього просто не виступали. Під паузу п'ятдесят п'ять в залі вже жали, тобто ми рухаємося далі. чотири по шість підтягування робили, на максимум не виходили, правда, паралельним хватом. Станова сто десять, змагальна сто сім з половиною на Кубку Спарти.
Ка ем ес по біцепсу зробила. Це все, ну, вона була отака. Отака. Все, добре. Тобі дякую. <laughs> Вона була отака там, і ніхто не, знаєте, казали, куди ж ти, блядь, така худа, да в зал вже ж пішла? Ти що ж ти, дитино, з собою робиш, блядь? Це вже практично після сорока всі вони кра-, всі кращі результати вона свої показала. Проте я й кажу, що пауерліфтинг спорт такий не обов'язково для там молодих. Якщо ти до цього ніде не займався і е, не працював важко на якомусь будівництві, не там не убивав своє здоров'я, десь просидів в офісі, ти можеш прийти у пауерліфтинг після сорока і ну, ти не станеш рекордсменом світовим, але ти можеш продемонструвати непогані результати. Непогані. Тепер уже у мене є учні, я по ним дивлюся, я можу розуміти, в кого яка генетика. Прийшов Дімон до мене минулого року, от той, що виступав, ну ви бачили, подивіться, виступ. Є Коля ще машина, ну то окремо, <laughs> окремий випадок. Коля народився <laughs> з грифом в руках, йому станову тягти. За три місяці ледь ка ем ес не зробив, там і то трошки протупив. Подивіться виступ про... Виступ, блядь, вис-, випуск про наші виступи є там, що сталося під час станової там. От таке. Там, там просто машина. От дивлюсь генетику Колі, сімдесят п'ять кілограмів. Ну, я намагаюсь його, щоб він обростав м'язом уже сімдесят сім. Прийшов шістдесят три чи чотири, щось таке було. Потім до сімдесят два, сімдесят три, вже сімдесят сім. Тобто, розумієте, от сім, чотирнадцять кілограмів пацан набрав буквально за сім-вісім місяців. сімнадцять років. Ще росте молодий організм, їбашить, пахар, блін, десять підходів станової робить, підходить, а що більш не буде, може робити? Досить, кажу, відпочивай. Я його зупиняю весь час. От. А є Дімон, його вага там дев'яносто з копійками була, потім він набрав сто один навіть. Зараз ми трошки жирок підпалюємо, щоб набрати більш чисту там м'язову, ну, масу, щоб більш за рахунок м'язів було. дев'яносто сім його зараз з копійками. От, він прийшов, при вазі дев'яносто з копійками, на нього гриф падав сорок п'ять кілограмів і давив. Падав на шию, постійно стабілізації не було, на морду падало. Я ловив, вставляв, дуже багато роботи провів над ним. Зараз жме, рік пройшов, сто сім з половиною пожав, і це не, не потолок, може більше, ми просто ще десь на сто десять готовий, просто ми далі поки що не виходили. От, працюємо. Коля при своїх сімдесят п'ять теж сотку пожав. Але, блядь, за сім місяців. Розумієте різницю.
Прийшов Сергій, зараз я в минулому відео казав, от новий хлопець. <laughs> Піздець, ніколи не займався, ніде. Тучний, його було сто двадцять з чимось кілограмів, він без зала вже почав худнути, зменшувати калорійність, там все таке. Ну, все правильно хлопець робить просто. Менше їжі, ти будеш худнути. Р-, вирішив ще зал додати. До мене вже прийшов сто п'ять з половиною було. Зараз за дві неділі його сто два з копійками заміри зробили. І от він до мене прийшов на четвертому тренуванні, хлопець пожав, блядь, сто кілограмів на два. Чітко, без його не, не болтає ніде нічого. От розумієте, генетичні <laughs> дані Дімона і, і Сергія. Хто може далі зайти? Але не факт, що ще Сергій зайде далі. Отут тепер іде на перший план, виходить робочий момент. Давайте те, що я казав на початку, бо я так розтіг, хотів коротенько. Хто молодець, а хто мудак і лінтяй, блядь. Так от, молодець той, хто працює, незважаючи на якісь хуйові генетичні дані, блядь. Я скажу ще про себе додам, це все після війни було, а починав я в дві тисячі дванадцятому році, в тридцять два роки перший раз прийшов до залу, ну я не рахую в школі, там, що десь місяць ходив колись, десь, десь в підвалах там. Мені пізди пару раз дали, бо штангу переступав, там щось жав п'ятдесят кілограмів. Я жав тоді у п'ятнадцять років п'ятдесят кілограмів на раз. Я думав, піздець сильний. <laughs> А потім не тренувався взагалі. І в тридцять два роки я попадаю до зали, жму сорок п'ять на першому тренуванні на шість, ставлю п'ятдесят і мене давить. От. На другому тренуванні, правда, я вже ці п'ятдесят на два пожав, воно швидко все поверталось. За півроку тільки пожав дев'яносто, за рік аж сто, і дуже довго все це йшло, йшло, ну, ну важко мені це давалось. В тридцять два роки мене було... Собака якусь булку спиздив. <laughs> Блядь. В тридцять два роки мене було п'ятдесят кілограмів, при, не лякайтесь, при зрості метр сімдесят, ну, два-три мене там по-різному міряли, писали десь. В військовому квитку метр сімдесят чотири чомусь написали, може і вищий тоді був. Десь середній зріст, от сто сімдесят два. Було п'ятдесят <laughs> кілограмів. Через рік мене вже було там шістдесят з чимось, і потім так стрімко я набирав. Рука там, ну я не знаю, я вже через півроку тільки почав заміри ці робити, так через півроку була тільки тридцять шість, зараз сорок чотири. Ну от розумієте, які генетичні дані і як можна розігнатися кому. Так от, молодець той, у кого навіть при хуйових даних він працює і він рухається далі. Прийде людина з гарними даними, Двічі позаймався, від силу два місяці, три йому це набридло, він кинув або займається на півшишки, в нього все йде. Він займається на півшишки і жме там через півроку там сто двадцять кілограмів. Або сто тридцять, або і сто п'ятдесят. А є людина, яка займається десять років, блядь, охуєнного упорного труда, і вона теж жме там сто п'ятдесят кілограмів. І хто молодець? Той, що на от'єбісь тренується і так швидко все зробив, чи той, хто, блядь, пахар? Дуже рідко, друзі, дуже рідко бувають такі випадки, коли дійсно народжені чемпіонами ними стають. От боженька поцілував чоло людину, йди, блядь, жим роби. От вона йде, а плюс у нього ще є стрижень, характер, і ця людина паше, їбошить, блядь. От тоді виходять отакі, як там, ну, рекордсмени, скажімо так, як Дімон Головінський, так от. Щоб там Діма не казав, що в нього хуйова генетика, не хуйова, ну, блядь, навіть з хімлом триста п'ять пожать, ну, блядь, навіть з найкращою генетикою хуй хто може в Україні. Ну, от хуй хто може. Смаєв, <laughs> давайте, я ніколи про нього його не трогав, мені він якось взагалі похуй, насипано природою, але він робить таку хуйню, ну, блядь, ну, намотать колінні бінти на лікті, так, у відбив пожать, з руками на грифі, ну, блядь, ну це піздець. Я, я взагалі в залі, я своїм усім казав, там, людям кажу, я, в мене є бажання розстрілювати людей, які тримають руки на грифі при жимі, блядь. Ну, ну що ти цим робиш? Ну незрозуміло, навіть пальцями дотрогуєшся, ти вже... Ти крадеш те, що робить людина. Може він би й сам пожав, а руки на грифі і все, і люди скажуть, що ніхуя, не пішло. А люди люблять, коли в когось не йде, вони кайфують від цього. Вони кайфують від ваших невдач, від наших невдач. <laughs> Рідко є люди, які підтримують, які співчувають, там, сопереживають якось. Рідко такі люди, все-таки вони є, і я дуже вдячний таким людям, хто мене підтримує. Е, ну ви зрозуміли, хто красавчик, а хто купа говна, блядь, лінива. Купа лінива говна – це яка не хоче працювати. Так аби ще, знаєте, не хоче він працювати, не хоче розвиватися. От людина каже, от мені цей спорт нахуй не надо, я буду пирожки там з повидлом пекти, їбісь воно в рот. Та нема питань взагалі. А то, здавалось би, і до зали ходить, і намагається щось зробити, і, і ліниться, і ходить двічі на тиждень там на от'їбісь, і, і комусь доводить, що да я да, такий да охуєнний, і якось так. Ні. Це людина в спорті гівно. Може, людина вона і добра, і чуйна, все таке, але вона по спорту це гнусний гівнюк, розумієте? А от красавчик той, хто їбашить. Навіть людина за такою рукою, от, тоненькою, яка їбашить і доходить до руки там сорок сантиметрів, там, доходить до станової двісті, блядь.
Скажу так, до норматива ка ем ес може з любою генетикою людина дойти, до майстра спорту, от, от не всім є такі люди, що, блядь, дуже тяжко до цього, ну, дуже багато роботи. А коли немає ще людини, яка може допомогти, там, підказати, то взагалі тяжко. До речі, я веду учнів онлайн, там ще, мабуть, чоловік е, зараз одного долбойоба вигнав, бо не відповіді немає, написав тренування, мовчить. Написав друге, мовчить. Пишу, як, як справи, там, все норм. Ну таке, нахуй мені такий учень. Я люблю співпрацю, взаємодію. Я пишу тренування, людина робить, відгук як, як зробили, як пішло, важко, легко, можна додати, отам було хуйово. От, тоді буде результат. Тому там є декілька ще місць, якщо що, звертайтесь, в описі каналу є мої контакти, куди писати, там Телеграм, Вайбер тощо. От якось так. Так, щось тут люди вже сходяться. Тут сік березовий покрутили, подумають, що ми пиздимо. <laughs> Тобто зрозуміло, хто красавчик, хто купа гівна, от, генетика у кожного різна, люди різні, однакових людей не буває. Але якщо ви хочете мати результат, він у вас буде, потрібно працювати і рухатися в правильному напрямку. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.